Кореспондент обласного телебачення «Галичина» і журналіст тижневика «Коломийські вісти», фотограф Оксана Островська вже вдруге святкує свій день народження відкриттям персональної виставки світлин. Цього разу до експозиції додались вишиті картини. Головна мета експозиції «Вишиванка українцям до лиця» – показати актуальність і доцільність вишиванок та вишивки взагалі в наш час.
Тема виставки сьогодні була просто навіяна тими подіями, які відбуваються в Україні. Вкотре хотілося сказати, що вишиванка – це модно, це дійсно наше генетичне сприйняття світу, яке актуальне в будь-якій будівлі, в будь-якому приміщенні, в будь-який час доби і в будь-який день року.
На розсуд глядачів представлено більше 50 світлин мешканців Прикарпаття у національному вбранні в різні моменти життя та в різних життєвих ситуаціях, а також експонується і 20 вишитих пані Островською картин. Відкривала виставку Оксана разом з своєю донечкою, яка, маючи 7 рочків, вже бере приклад з мами та вишиває.
Мама вишивала, а мені нічого не було робити. І от мама мені купила вишивку, і я почала вишивати. Вишила оцю качечку за 2 дні.
Працелюбність та активність Оксани Островської не залишилась поза увагою обласного керівництва. Привітати винуватицю події приїхала Тетяна Попадюк, головний спеціаліст управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської ОДА. Вона вручила Оксані Островській подяку голови Івано-Франківської ОДА за вагомий внесок у культурний розвиток краю та активну громадську позицію. Гості виставки зауважили, що всі світлини пронизані позитивом, хоча сама авторка себе професійним фотографом не вважає. Її роботи високо оцінили вже визнані митці.
В сучасному світовому мистецтві зараз неймовірно ціниться креативність, якась особливість, якась ізюминка. І вишивка, яка має і дуже давні корені, і Оксана якось неймовірно влучно показала всім своєю творчістю, фотографіями і власноручно вишитими роботами, наскільки ми оригінальні, наскільки ми маємо якесь своє багатство, яке треба популяризувати, яке робить нас якимось особливими, виділяє на фоні інших культур. Я думаю, що виставка неймовірно актуальна, вона дуже цікава, має бути молоді, тому що саме вони перебирають естафету, їм продовжувати ті традиції, які заклались тисячоліттями назад. Так що я щиро радий, що така виставка відбулась, вона має велике мистецьке значення.
Виставка експонуватиметься до 15 березня в Музеї історії міста Коломиї. Світлини можна придбати, а виручені кошти Оксана планує спрямувати на доброчинність.